Игорь Николаев. Алла Пугачева, моя любимая Алла Пугачева.
Кум Алли Пугачової та Максима Галкіна при смерті. Це вже другий інфаркт Ігоря Ніколаєва, російського композитора та співака. Сьогодні він потрапив до лікарні у важкому стані. Композитора госпіталізували через проблеми з серцем. Зараз лікарі вирішують, чи варто робити йому операцію. Я нагадаю, що Ігор Ніколаєв не підтримав агресію Російської Федерації проти України. Разом з Христиною Орбакайте він на початку повномасштабного вторгнення вийшов у значимих для України кольорах синьо-жовтих та заспівали пісню Алли Борисівни Пугачової.
Прошу, не надо говорить неправду.
Гневу людей не было предела. Негодяи, выгнать из страны, лишить гражданства, отобрать счета и имущество, отвечать перед судом. К сожалению для Орбакайте, именно на такое наказание она и нарвалась.
Осенний поцелуй после жаркого лета. Ты, может быть, один, кто почувствовал.
Теперь начался процесс лишения Кристины Орбакайте российского гражданства и ее депортация за пределы.
Не дають нормально жити родичам Алли Пугачової та Максима Галкіна, які виступили проти війни і покинули Мордор Російської Федерації. Сьогодні нещадно цькують Ніколаєва та Орбакайте за їхній виступ та вимагають навіть позбавити громадянства. Нагадаю, що сьогодні стало відомо, що у Російській Федерації госпіталізували композитора і співака Ігоря Ніколаєва. У артиста вже давно є проблеми з серцем, а тепер же він, за даними росЗМІ, у важкому стані. Ніколаєв загримів до реанімації 14 вересня. Він скаржився на болі в грудях і проблеми з серцем. Йому можуть зробити операцію. Стан музиканта оцінюють як надважкий. Зараз він знаходиться у палаті інтенсивної терапії. Медики приймають рішення про операцію, повідомляють російські Telegram-канали. 63-річний артист знаходиться в одній з лікарень Москви. Його дружина інформацію про госпіталізацію ніяк не коментує. Відомо, що взимку цього року я вже також робив про це сюжет, що Ніколаєв потрапляв уже в лікарню через інфаркт. Тоді лікарям вдалося стабілізувати його стан. Вони провели коронарографію і встановили стенти. Проте вже тоді медики говорили, що композитору необхідна ще одна операція. Композитор і колишній чоловік опальної співачки Наташі Корольової нічого не говорив про війну, однак своїми деякими діями він показав, що виступає проти путінського режиму. Також зазначу, що Ігор Ніколаєв є кумом Алли Пугачової та Максима Галкіна. Він хрестив їхнього сина Гаррі. Мабуть, і від хрещеного у Гаррі справжній талант. Він грає на фортепіано, інколи навіть співає.
Моя любимая украинская песня.
До речі, варто зазначити, що Алла Пугачова дуже дружить з Ігорем Ніколаєвим. Він був завжди гостем у її домі. Ви пам'ятаєте, мабуть, сторіси і різні відео, коли Пугачова приходила до його будинку, Ніколаєв приїжджав до її будинку, вони разом проводили класно час. Ну і також нагадаю, що колись ще молодий композитор Ігор Ніколаєв написав Аллі Пугачовій пісню «Айсберг», яка стала хітом десятиліття. А тоді ім'я Ігоря Ніколаєва теж прогреміло на увесь Радянський Союз.
Ты такой холодный, как айсберг в океане.
Після того, як Алла Пугачова публічно виступила проти війни і звернулася в Мін'юст Російської Федерації визнати її іноземною агенткою, Ігор Ніколаєв публічно її підтримав. Алла Пугачова зазначила: «Меня спрашивают многие, каким образом я выношу заказную травлю нашей семьи. Как? А вот так. Смотрю на небо и говорю: Господи, прости этих жалких продажных тварей, лицемеров и лжецов, ибо не ведают они, что творят». Тоді цей допис лайкнув або поставив вподобайку, правильніше сказати, і таким чином підтримав Аллу Борисівну. Вперше Ніколаєв побачив Пугачову 1984 року. Ігор Юрійович тоді ще не працював у Алли Борисівни. Він тільки-но приїхав до Москви Сахаліну, навчався в музичному училищі при Московській консерваторії і часто бував у будинку поета-пісняра Михайла Танича. Під час чергової зустрічі музикант-початківець розповів, що збирається піти до Пугачової, запропонувати їй кілька своїх композицій. Він запитав у дружини Танича, чи немає віршів. Далі була перша зустріч, коли Ігор приїхав до Пугачової, вона лежала у ліжку хвора з грипом. Поруч сидів Андрій Вознесенський. Пугачова сказала Ігорю: «Ну показуй, з чим ти прийшов». Коли Ігор виконав «Айсберг», Пугачова задумалась. Вознесенський, який написав для неї хіт «Мільйон червоних троянд», «Мільйон алых роз», тоді сказав: «Алла, якщо ти хочеш, щоб пісня пішла в народ, візьми «Айсберг», її точно всі заспівають».
Я его помню, когда он пришел, ему было всего 17 лет. И у него уже была звезда во лбу. Невозможно было не заметить, что этот мальчик очень-очень талантлив. Мы обогатили друг друга очень многим.
І так дружба триває уже декілька десятиліть. Цього року, на день народження Алли Пугачової, Ніколаєв виставив спільну світлину і написав: Дорога Алла, з днем народження. Любив, обожнюю і любитиму. Дякую за професію, за всі мої пісні, які ви заспівали душею та серцем. А це пісні «Расскажите птице», «Айсберг», «Паромщик», «Две звезды», «Прости», «Поверь», «Близкие люди», «Коралловые бусы», «Озеро надежды», «Балет», «Балалайка», «Любимчик Пашка», «Сто друзей», «Осенний поцелуй», «Не обижай меня», «Владивосток», «Мимоходом», «Королева», «Свирель» і багато інших. Щастя та здоров'я!
А ты такой холодный, как айсберг в океане.
Я також нагадаю, що Ігор Ніколаєв був одружений тричі. Його першою дружиною стала його шкільна кохана Олена Кудряшова, друга Наташа Корольова з Києва родом, та що Поривай. Його третьою дружиною стала співачка Юлія Проскурякова. Від шлюбу з першою дружиною у нього є донька Юлія, 78-го народження, і від третьої дружини також є донька Вероніка, 2015 року народження. Нагадаю, що після співпраці з Пугачовою Ніколаєв розпочав сольну кар'єру з пісні «Млин». У 89-му року Миколаєв у складі групи композиторів навіть взяв участь у радянсько-американському проєкті, в межах якого Сінді Лопер приїхала в Радянський Союз і записала композицію «Cold Sky». У 90-му році почалося співробітництво Ніколаєва та Наташі Корольової. Ігор Ніколаєв писав пісні для Ірини Аллегрової, Доліної, Лайми Вайкуле та багатьох інших зірок радянської та російської естради. Зокрема, і для багатьох поганих людей, така як Алегрова, Доліна, вони виявилися затятими пропагандистками. А от Вайкуле та Пугачова показали приклад. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал Rostyslove Production.